Epic Games Store неочікувано розпочала роздачу двох таємних ігор. Привіт, народ! З вами Loltor, і це новий випуск ігрової халяви. У магазині Steam до тридцять першого березня триватиме фестиваль містобудівництва та симуляторів колонії, в рамках якого можна зіграти різноманітні демоверсії, придбати ігри за хорошими знижками та забрати кілька безкоштовних прикрас для свого профілю Steam. До речі, щоб їх отримати, вам потрібно буде перейти на головну сторінку фестивалю та забрати назавжди до свого інвентарю анімовану аватарку, анімовану рамку до аватарки та стікер для спілкування з друзями. Що стосується знижок, то ось моя власна добірка доволі хороших ігор, які на момент випуску відео продаються за низькими цінами. Та велетенська новина зв'язана із Steam та Xbox. Можливо, Steam з'явиться Game Pass. Microsoft зараз активно працює над створенням єдиної екосистеми для відеоігор, зосередженої навколо Game Pass. Днями вони вирішили поділитися своїми майбутніми планами на офіційному сайті, але через необережність або навпаки навмисно опублікували зображення, яке ймовірно демонструє вигляд цієї нової екосистеми. Що цікаво, на зображенні була вкладка Steam. Як тільки цей витік викликав шум у мережі, картинку швидко замінили, але воно, звісно ж, повсюду розлетілось і це вже не видалити. Це може бути як звичайна помилкою дизайнера, так і натяком на довгоочікуване партнерство між Xbox і Steam. До речі, Game Pass отримав поповнення на екшен виживач Atomfall та гру від Electronic Arts Sports College Football двадцять п'ять. А крім цього, компанія Microsoft спільно з Discord запустила акцію, завдяки якій кожен з вас може отримати сім днів П К підписки Game Pass абсолютно безкоштовно. Тож не втрачайте часу, переходьте за посиланням в описі та виконуйте квест переглядом рекламного відео. Після чого натискаємо на кнопку і отримуємо наш ключ. Активувати його потрібно до п'ятнадцятого квітня. У Epic Games Store розпочалась роздача двох таємних ігор Cat Quest і Neko Ghost Jump, а на Android Epic роздають Avalon два і Out Zero. Що стосується П К роздачі у Epic Games, варто зазначити, що зазвичай у році проходять лише дві таємні роздачі – у травні та у грудні. Така практика триває вже щонайменше чотири роки, проте нинішня роздача цей цикл порушує. Особливо нічого не можу сказати з цього приводу, але найімовірніше, як і з травнева роздачі, нам ще мають роздати щонайменше дві таємні гри, а поки чекаємо офіційного анонсу. Amazon Prime Gaming на кінці березня поповнюють наступні ігри: Action Cyberpunk Deus Ex Invisible War, Ключ G O G, Season Skate сім, E G S, Симулятор Let's Build a Zoo, E G S та Detective Gamedec Definitive Edition G O G. У Fanatical роздають ключ Steam від тактичного шутера Intravenous. Щоб забрати ключ, зареєструйтеся або увійдіть у свій аккаунт на сайті. Якщо створили новий аккаунт, підв'яжіть Steam у налаштуваннях, оформіть замовлення та активуйте отриманий ключ у Steam. Та трохи ігрових новин.
Гібрид G T A та Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім MindsEye вийде вже цього літа. Це бойовик від колишнього продюсера G T A Леслі Бензіса. Події гри розгортаються у недалекому майбутньому, де всім править ШІ. Обіцяють інтригуючий сюжет, епічні погоні та битви на землі, за кермом і в повітрі. Гра вийде десятого червня на P C, P S п'ять та Xbox Series. Вже є сторінка в Steam, а за предзамовлення видають делюкси видання. За даними видання Bloomberg, компанія Warner Bros. Games скасувала випуск Hogwarts Legacy Definitive Edition та запланувала D L C з новим контентом на п'ятнадцять годин. inZOI вийшла в дочасному доступі. Вбивця сім зайняла перше місце з продаж на платформі і вже встигла отримати вісімдесят вісім позитивних оглядів, а піковий онлайн складає шістдесят тисяч гравців. Гра має колосальний потенціал і може стати найкращим симулятором життя за всю історію. Ubisoft передає ключові франшизи Tencent. Французький видавець оголосив про масштабну реорганізацію, в рамках якої створиться новий підрозділ, а Tencent інвестує один цілих шістнадцять мільярдів і отримує двадцять п'ять відсотків частки. Структура оцінюється в чотири і три мільярди, а керуватиме Ів Гіймо. Підрозділ отримує права на Assassin's Creed, Rainbow Six та Far Cry. Але розробкою продовжать займатися всі поточні студії Ubisoft. Угоду закриють цього року, а акції Ubisoft вже зросли на дванадцять і п'ять відсотків. Відбувся реліз Atomfall у Steam, в якому він коштує дев'ятсот двадцять п'ять гривень або Game Pass. Це перший екшен R P G від розробників Sniper Elite у сеттингу постапокаліптичної Англії шістдесятих років. Багато хто помилково вважав, що гра буде схожа на Fallout від Bethesda, але в результаті вийшов зовсім інший проект, як по геймплею, так і по атмосфері. Відьмак чотири вийде не раніше дві тисячі двадцять сьомого року. Це стало відомо із фінансового звіту компанії. Над проектом працює понад чотириста одинадцять осіб. У розробці також знаходяться сіквел Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім, спін-офф Відьмака та ремейк першої частини саги про Геральта. Ну що ж, народ, на цьому у мене все. Буду радий почути вашу думку в коментарях щодо нового формату відео з ігровою халявою, а також ваші поради щодо контенту. І звичайно не забувайте про мій Telegram-канал, де ви знайдете всю актуальну ігрову халяву. Що стосується розіграшу попереднього відео, то ви, на жаль, не зібрали потрібну кількість лайків, тому гра залишається у мене. Дякую за перегляд і до зустрічі у нових відео.